Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Dorozhnik CORAL. Велосипед на 28 колесах на алюмінієвій рамі дорожнього типу, і це модифікація трьохшвидкісна. Розмір рами тут 19, є різні забарвлення. Для прикладу вам показуємо такий темно-сірий, гарно проварена рама, гарний дизайн. Так виглядає. По заводу встановлені багажник та повноцінні крила. Кермовий винос тут комбінований алюміній сталь. Висота керма регулюється. Кермо ергономічного типу. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та ревошифт Shimano Nexus планетарки на 3 швидкості. Велосипед також по заводу обладнаний корзиною. Пластикова. Вилка у велосипеда жорстка, сталева. І передні гальма тут V-brake на алюмінієвих ножках. Покришки 28 на 1,75 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулка сталева на ексцентрики. Ведуча пара тут зі сталевими шатунами, довжина шатуна 170 мм на одну зірку, кількість зубів на зірці 36, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. А також бачимо, що є захист від потрапляння одягу в ланцюг. Ззаді стоїть планетарка Shimano Nexus трьохшвидкісна. Так виглядає. Задні гальма ножні. Так виглядає багажник, він сталевий трубчатий. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і м'яке комфортне сидіння з пружинами. Велосипед Dorozhnik CORAL – це хітова модель, так як має багато своїх переваг, таких як алюмінієва рама, планетарка Shimano Nexus, 28 колеса, є крила, є багажник, корзина. В комплекті також є підніжка, комфортне м'яке сидіння, ергономічний руль. Велосипед також має гарантію 10 років на раму, 1,5 роки на обладнання, і всі ці переваги роблять його хітовою в продажах. Якщо ви придивляєтесь до цього велосипеда, ми рекомендуємо однозначно. Придбати зможете його в нас на сайті з безкоштовною доставкою по всій Україні, новою поштою або Укрпоштою, наложеним платежем, оплату частинами і так далі, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.